Мені точно завтра гості сосиски. У нас сметана, бекон. Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні наш чіпсу челендж.
Так, сьогодні у нас чіпсо челендж. Ми будемо вгадувати смаки чіпсів. Отже, поїхали. Отже, поїхали.
Мені давайте
Так, перший смак. Зараз я продемонструю, що це у нас тут. Так, всі побачили. Так, тепер фокус. Все, пробуйте поки що. Поки що пробуйте. Що, Матвій, на що ти схоже?
ковбаски.
Так, ще варіанти.
Влад.
Ем, ще за
На що ще схоже?
На барбекю?
на бекон.
Угу.
На що схоже, Матвій?
На бекон.
А ти, Влад, що думаєш?
Та в мене те ж саме, або барбекю, або щось.
Сосиски. Все, я вибрав сосиски.
Так?
Ні, та хай дивиться, я просто мав камеру забути.
Крилишко.
Крили.
Добре, добре, став туди в сторону на
Ну, блін, ніхто не вгадав.
Нуль ноль.
коробку.
Знайомий смак.
Так, наступне у нас. Ну, понятно, з чим вони. О, чекай, отак, о.
Вони вже підглядають, вони не подобається.
Ні-ні-ні, ніхто не підглядає. Так.
Ну.
Чш.
Ти маєш сказати ну.
Ну, Матвій, кажи, на що це схоже?
Не, не знаю.
Ну, хоч щось похоже, ну якесь небудь.
Та я ще їв таке, але.
У нас сметана, бекон чи що?
Ладно, нуль нуль, дивіться, що це.
Краб! Як ви могли не дізнатись про краб?
Краб. Краб. Так, давай.
Краб.
Дівайте масло.
А тепер зараз схватив свої чіпси.
Так, це у нас. Всі побачили. Гарно розпробуйте. Ну що, Матвій?
Бо завдання не з'їсти, а розпробувати.
Бекон.
Бекон, ще варіанти?
Ще сосиска.
Ясно. Влад, ти що думаєш?
Бі...
Сметана і зелень.
Мені більше бекон.
Ясно. Добре. Ну дивіться, що це.
А, блін. Сир.
Та мене...
Це у нас. Що це таке? Ясно.
Да.
Ой, Матвій, кажи, які ти там чуєш інгредієнти?
Я дивлюсь на чіпси.
Не треба дивитися, ти її їш.
Баклажан.
Ну кажи.
Він якийсь без смач, без смаку.
Ну не може бути. Ну він гострий, солодкий, ну.
Я говорю, ну, такі нормальні.
Я не знаю, якийсь такий смак.
Це...
Сметана зелень може.
Що це?
Що?
Та ну, не.
М'ясо?
Це аджика і буженина. Так, це у нас... О!
Тут багато приправ має бути.
Не спішіть, тільки не спішіть.
Ого. Знайомий смак. Може, сметана з зеленим дуже похожий. І трошки гострий.
Чого?
Може, сосиски гриль?
Ну ні. Але близько.
Десь сосиски, може, гострі, гострі.
Ну, ну, ну подумай ще. Ну, типа...
Перець? Мені перець.
А, дивись. Я вгадав.
Да. Ага.
<laughs> Ще одна пачка осталась.
Победитель. Все, якщо я побежу, я чемпіон.
А я не впевнений, що ви таке взагалі ще пробували. А ну. Ого. Ну, це типу.
Я чую той самий смак, що і попередній.
Да.
Я не чую якогось нового. Може, це ж то, що
Матвій, що це?
Мені цікаво, гострі сосиски.
Добре. А ти, Влад, що думаєш? <laughs> Хто все сосиски? Ну розпробуйте гарно, не спішіть, воно ж смак, ну.
гострі якісь дуже.
Гострі сосиски мені. Мені точно завжди гострі сосиски.
Ну що?
Ну, неправильно. А ти, Влад, майже, але теж неправильно.
Ну кажи. Ну гостро воно.
Гострі.
Ну, більше.
<gasps> Може, перець? У мене перець. Хе.
Давайте все, останній варіант. Давай, Матвій, говори, що це?
Це не перець, напевно.
Який?
Чилі.
Ти, Влад, що?
Чилі.
Чилі, чилі.
Ну, відкривай, дивись.
Чилі.
Да, чилі. Нічия.